Що я перебула таке ваше, те гірше, ще те так запам'ятала, а вже те, там те, то вже щось не можу.
То ще то більше запам'ятали.
Того часом пригадую собі.
А так само у вас тут була читальня ще за Польщі.
Була.
А про читальню що ви пам'ятаєте? Де вона знаходилася, що там, які вистави робили?
А вода, та читальня була коло тої старої церкви, там дерев'яна.
Е, тої дерев'яної.
Так. І була дерев'яна читальня. Ой, то я в тій читальні натанцювалася. Я вже трохи вже трошки підросла, а я дуже любила танцювати, то я в тій читальні, <laughs> щораз ми в тій читальні були.
Ще тоді за Польщі, так?
Так.
Ну і роз- розкажіть, скільки там кімнат було, що, яке там в інтер'єрі, що цікавого було.
Та там одна кімната була, і сцена була така, о, кімната велика, і, і туди була сцена, що там виступали. То там виступали колись.
А була вона чимось прибрана, якісь щось висіли, чи якісь рушники, чи образи, чи щось, нічого.
Туди не було ніц.
Чи Шевченко, може, десь висів?
Та де туди Шевченко був? Хто його туди знав? Де вони його? То не було нічого.
А що то вам якісь там танці робили, чи то що було?
О, танці були. Щонеділі були танці. То я любила йти на ті танці. <laughs>
То якісь міс- місцеві хлопці грали, чи хто то був, були музики?
Музики були місцеві. Так, і на гармошку, і на бубен. Які були музики? Гармошка, бубен. Та й що, та вже музика.
Але то, що ви тоді за, за Польщі то пам'ятаєте?
Так, так, за Польщі. О, то я люб...
І що, що то треба було щось платити тим музикам за ті танці?
Ну, може, там платили, але білети треба було брати.
Угу.
Так, йдеш на танці, треба було мати білет.
По скільки він тоді міг бути грошів?
А то тут двадцять грошей було. Я як пішла танцювати, ну я ще такий во підросток був, а там були старші каваліри вже. І, і дівчата, вони зі своїми дівчатами танцювали. Ото так був такий танець пара вперед. І так пара вперед, пара вперед, та й зійшлося на мене. А я ще отака була собі, підросла. І, а такий файний хлопець, старший вже, і тепер грає е, музика до буфету. І, <laughs> і той хлопець бере мене до буфету. Ну, а я встидалася ще, бо самі старші дівки, а чого ж я пішла туди до буфету? І він вибирати собі чоколяду. Та я, Ой, взяла собі таку маленьку чоколяду, бо думаю, скаже, велику взяла, ой, якийсь каже, підросток і вже мені таку велику чоколяду. То я взяла ту чоколяду і пішла. Втекла звідти, бо самі старші дівчата, а чого ж я там пішла? Ой, так смішно, я взяла ту чоколяду і пішла. То та чоколяда коштувала двадцять грошей.